Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Недавно під одним із моїх відео було дуже цікаве запитання від моєї глядачки. Для чого замочувати крупу, коли ми готуємо кашу в автоклаві або в каструлі з водою? Шановні мої глядачі, дехто з вас знає, що ось таких заготовок я роблю дуже-дуже багато. Я готую кашу з горохом, з рисом, гречану кашу, перлову, пшоняну. Готую кашу з м'ясом, а недавно приготувала кашу з рибою і так само кашу з грибами. Це дуже смачна консервація, дуже смачні заготовки. І коли я викладала свої рецепти, я щоразу говорила про те, що крупу потрібно перемити і замочити. Я її замочую навіть впродовж ночі. От давайте ми сьогодні подивимося на прикладі гречки. Потрібно чи не потрібно замочувати крупу перед приготуванням. Ну, звичайно, що ми її миємо. Крупи варто промити навіть декілька разів. Написала мені одна глядачка, от, наприклад, гречка. Гречка дуже сильно і швидко втягує воду. Для чого її замочувати? Можна її просто промити і все, і одразу накладати в баночки. За рецептом потім додавати зажарку, м'ясо, заливати бульйоном або водою і стерилізувати. Ну і тепер давайте подивимося конкретніше. От подивіться на оці баночки. Я думаю, що ви чітко бачите різницю. Гляньте на оці банки. От. І на оці дві банки. Отут я робила за звичним способом. Я гречку промила і замочила протягом ночі. Тут гречка лише промита, вона не була замочена, вона просто була промита і все. Я одразу накладала її в банки. Подивіться, яка різниця. За цей час, поки гречка у воді, чи гречка, чи горох, чи рис, чи пшоно, перловка, всі крупи за цей час, поки вони в воді, вони гарно оцю воду втягують. І потім дуже гарно розварюються. Бачите? Подивіться. Ми крупу замочуємо, зранку всю зайву воду зливаємо, але крупа у нас набухла. Вона вже взяла дуже багато вологи. А коли ми крупу лише промили і не дали їй можливості набухнути, втягнути вологу, вона буде брати цю вологу вже в баночках. Гляньте, крупа була промита, я її наклала в баночки, залила водою, і вона почала втягувати оцю воду вже в баночках. І вийшло так, що частину води вона втягнула, бачите, а отут зверху крупа залишилася без води, без бульйону. Шановні мої глядачі, отак все просто.
Якщо ми даємо крупі можливість гарно втягнути вологу, баночки у нас потім будуть наповнені до самого верху. Ось так, як тут, крупа дуже гарно розвариться. Якщо буде крупа лише помита, але не замочена впродовж кількох годин, вона буде втягувати воду вже в банках, і частина крупи залишиться без бульйону. Ось так. Розумієте, коли ми готуємо каші в банках, ми ж не готуємо розсипчасту кашу. Це зовсім інша страва. Це не буде розсипчаста каша, це не буде плов рисовий, це не буде розсипчаста гречка чи перловка. Це зовсім інша страва. Коли ми готуємо кашу в банках, каша буде набагато смачнішою, коли вона буде повністю покрита бульйоном. А ще як ми до цього бульйону додаємо зажарочку, а ще як ми додаємо гарне протушковане м'ясо, чи грибочки відварені, чи рибу, каша буде набагато смачнішою. Але в тому випадку, коли вона буде повністю покрита бульйоном. Ось така проста відповідь. Дорогі мої друзі, мені буде приємно, якщо моє відео стало для вас цікавим і корисним. Готуйте на здоров'ячко, хай вам гарно все вдається і добре смакує.